Вітаю тебе на цій міні-практиці, де ти дізнаєшся, до кого з батьків прийшла твоя душа. А може, взагалі було важливо потрапити у вашу родову систему, до когось іншого, або для проходження ваших родових сценаріїв. Отож, бо зараз пропоную тобі влаштуватися якомога зручніше, забезпечити себе стаканом води, тихим простіром і бути впевненим, що тебе ніхто не потурбує протягом деякого часу. І зараз заплющ очі та почни концентруватися на своєму диханні. Дихання – це найважливіша наша базова система, яка забезпечує нас спокійним станом. І роблячи глибокий вдих, максимально фокусуйся на внутрішньому стані. Видихаючи, дозволь вийти всьому, що тебе бентежить, що породжує тривогу та дуже хаотичні думки. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів і відчуй, як змінюється твій стан. Намагайся зараз думками нікуди не бігти. Не думай про те, що тобі треба зробити через п'ять хвилин, або про те, що тобі дасть ця практика, чи взагалі вона тобі потрібна. Побудь вже зараз в моменті. І зараз я прошу тебе подумки зробити один крок назад зі свого тіла і вийти з нього, подивитися на себе зі сторони. Відчуй, як це, коли ти виходиш із тіла, коли ти можеш наглядати за ним зі сторони. Яка ти зі сторони? Чи який? І зараз я попрошу тебе прийти в те місце, переміститися туди, де тобі буде видно весь світ, всю нашу планету і все, що коїться на ній. Я прошу тебе переміститися у те місце, де ти будеш відчувати себе цілісною, де тобі не потрібно буде щось комусь доказувати, де все буде очевидним. А саме зараз я хочу, щоб ти довірилася простіру і відчула світ душ. Світ, де твоїй душі не потрібне фізичне обрамлення. Світ, де все зрозуміло, де очима душі ти можеш бачити глибше та ясніше. І зараз, прогулюючись цим місцем, зверни увагу на те, як все влаштовано там. Скільки там душ, чи є хтось рідніший тобі, знайомий, чи є там покровителі, наставники, ангели-хоронителі. Може, ти там відчуєш своє вище я. Тепер я прошу тебе поглянути вниз на все, що відбувається на нашій планеті, в нашому всесвіті. Очима душі ти можеш зараз охопити дуже-дуже багато простору. І саме зараз подивися на своїх батьків. Відшукай той момент у просторі часу, де ти колись обирала собі батьків. Просто відчуй, не думай, не перебирай. Зараз перше, що прийде тобі на думку. Зафіксуй це, коли твоя душа стала наглядати за мамою та татом. Вдалося це зробити? Ще раз проговори собі момент, коли ти вперше побачила маму та тата. Відчуй момент, коли твоя душа сказала: оце буде моя мама, а це буде мій тато. І відчуй зараз, як це, коли ти обираєш. Що це за відчуття, що ти маєш таку насолоду та змогу обрати собі батьків. Відчуй, як це, коли ти точно знаєш, що цей досвід тобі може дати саме ця людина, саме ця душа.
Злови зараз момент, іскру, до кого більше тягнеться твоя душа, до мами чи до тата. Або ти зразу відчуєш, побачиш, що для тебе важливо перейняти досвід у мами та тата, які знаходяться в парі. Також зверни увагу, може, твоя душа прийшла до бабусі чи дідуся, чи іншого представника вашого роду. Ти зразу це відчуєш. Не намагайся розумом пояснити собі. Відчуй це. Відчуй та використовуй всі канали сприйняття. І ти вже знаєш, до кого прийшла твоя душа. Може, тобі ще відкриється, яка головна мета бути дитиною або бути в цій родовій системі саме тобі, саме твоїй душі. Що важливого може дати тобі ця родина, чого навчити? І якщо ти відчуваєш опір всередині, і твоє дитинство важко назвати щасливим та легким, важко зрозуміти і дати відповідь, для чого цей досвід, просто довірся зараз собі. Те, що ти вже проходиш цю практику, свідчить про те, що ти йдеш правильним шляхом, бо ти не хочеш шукати винуватих, ти прагнеш зрозуміти та пояснити собі, шукаєш відповіді всередині себе. І рано чи пізно ти починаєш чути себе. І я вдячна тобі за довіру йти за моїм голосом. Це нуль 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 один відсотка того, що ти можеш відкрити у собі. Але навіть така маленька практика може привідкрити і дати початок дивовижному шляху пізнання себе і відповідям, які ти довго чекав. Всього тобі найкращого, і я буду дуже рада, якщо ти захочеш поділитися побаченим.